Депутатка Тернопільської міської ради Ружена Волянська допомагає військовим з 2014 року. Після 24 лютого жінка почала особисто їздити за кордон і шукати необхідні для бійців одяг, екіпіровку та медзасоби. А тепер, виявляється, не зможе. Її, як депутатку місцевої ради, не випустять за межі країни, згідно з постановою Кабміну.
Зараз це значно уповільнить і ускладнить процес допомоги, тому що те, що вже було привезено, звичайно, що воно практично все використовується, тому що потреби армії є великі, потреби хлопців є великі, і, звичайно, ти все закрити не можеш, але по міру своїх можливостей.
Ружена не єдина не зможе виїхати за кордон через свій мандат. У постанові Кабінету міністрів є цілий перелік тих, хто потрапляє під заборону. Крім народних депутатів, керівників міністерств та державних установ не зможуть виїхати і їхні заступники, а також судді, прокурори, держслужбовці, які заброньовані на період мобілізації. Пустять їх за межі України лише в трьох чітко визначених постановою випадках.
Жінки або чоловіки, які самостійно виховують дітей до 18 років, якщо їхні діти перебувають за кордоном, можуть перетнути такий кордон, надавши відповідні підтверджуючі документи. Також ще один момент, коли чиновники можуть перетнути кордон, це для лікування за кордоном. Але в тому випадку має бути лист від Міністерства охорони здоров'я.
Або ж отримавши службове відрядження. Та є але. Депутати місцевих рад ним скористатися не зможуть, бо не є службовими особами.
Ми не перебуваємо з жодною місцевою радою в трудових відносинах, тобто ми не наділені повноваженнями посадової особи, ми не отримуємо за це заробітної плати. І тому ніяким чином, тобто ми не є службовими особами в розумінні того рішення РНБО. Тобто керівник, міський голова, селищний голова, сільський голова не може відправити депутата місцевої ради в службове відрядження.
Адвокат каже, зараз чимало депутатів у селах та містах хочуть скласти свої мандати через те, що в подальшому не матимуть змоги виїхати за кордон. Не просто на відпочинок, а в разі необхідності.
Депутат місцевої ради – це є абсолютно різна вікова категорія. Це є, по-перше, і жінки, і так само це можуть бути чоловіки вже і пенсійного віку, це можуть бути і інваліди, і багатодітні, і ті ж самі дуже багато депутатів місцевих рад займаються волонтерством.
Якщо буде масове складання мандатів депутатами, це паралізує роботу органів місцевого самоврядування, адже практично на кожній сесії приймаються термінові рішення, а без необхідної кількості депутатів, тобто кворуму, це буде неможливим. Однак депутати місцевих рівнів додають, розуміють рішення про заборону виїзду, бо відпочинок високопосадовців за кордоном в час війни обурює усіх.
Цю постанову і це розпорядження потрібно було робити.
Однозначно. Тому що ми, коли з вами дивимося новини і бачимо ці батальйони, як не однієї країни, Монако, то Дубаї, і ми як бачимо ці всі новини, то, звичайно, вони нас обурюють. Але я розумію, що це потрібно якось зупиняти, так, однозначно. Але, на мою думку, не потрібно робити перегини, тобто вже всіх під одну лінію підводити.
Депутати, які волонтерять, особливо сподіваються, що Кабінет міністрів найближчим часом внесе роз'яснення і пом'якшить заборону виїзду для місцевої влади та держслужбовців.